І всім привіт! Сьогодні день четвертий. Я відкриваю февер футляр щодня, поки не виб'ю ніж. Золотий предмет. Вже було відкрито 3 футлярчики, 3 дні пройшло. 705 футлярчиків у мене без золота. І я закуповую ключик один, купуємо ключик, ключик, ключик. І хто відкриє футляр? Мій талісманчик, який я колись знайшов на секунді. Єнотик. Такий от. Південний парк. Топовий мультик. Ну що, ми наводимось. Давай. Так, нам треба навестися. Мишко. Блін, наведись, будь ласка. О, ми навелись. Мишку сюди. Надіюсь, все видно. Відкривай. Вибий мені ножа. Погнали. Дивимось. Калашик пролетів. І хуйня. Як я тебе сильно люблю, Гейб. І що з тобою робити? Дякую всім за перегляд. До завтра. Відкриваємо п'ятий кейсик на п'ятий день.